В цьому відео про те, чому рослини в контейнерах, тюльпани, нарциси, іриси можуть витягуватись, коли вони стоять на підвіконні. Або чому квіти можуть зацвітати, коли вони ще дуже-дуже низенькі. Як ви бачите, цей ірис має висоту приблизно таку ж, як коли б він зацвітав десь на клумбі, може чуть-чуть вищу. Це означає, що для нього були створені ідеальні умови, як взимку, і зараз достатньо світла, тому зацвітає ось так, як на клумбі. Всі рослини, які ми відправляємо, стоять в ідеальних умовах, в яких створюється така штучна зима, і тільки перед відправкою ми дістаємо їх із холодильника і вам відправляємо. Тому якщо ви поставите їх на підвіконня, світле підвіконня, де буде сонце, і достатньо час від часу будете їх поливати, вони ідеально у вас зацвітуть. В цьому випадку не вистачає вологи, на підвіконні ґрунт швидше пересихає, тому час від часу потрібно поливати. Достатня кількість світла і вологи забезпечить красиве цвітіння квітів на підвіконні.